Що ж, просили мої підписники і підписниці показати, який підкислювач ми використовуємо. Використовуємо ми ось такий підкислювач F1, розчин, 5-літрова баклажка. Зараз покажу, друзі, його дозування. Ось все чітко, чітко все видно, хто виробник, дозування. З цієї сторони його властивості і застосування, для чого його, друзі, застосовують. Я його застосовую вже не перший рік, зимою даю рідше, день через два, літом даю, можна сказати, кожен день. О, набираю його ось таким шприцом і даю на 8-літрове, друзі, таке ось відеречко, даю його 5 кубиків. На 8 літрів води я даю 5 кубиків, хоча пише в дозуванні літра на пів літри, ой, літра води, пів кубіка препарату. Я даю на 1 літру 1 кубик, це даю літом. Зимою даю трішки менше. Да і все. Використовуємо його на перший рік, ніяких противопоказань нема. Одні, друзі, плюси. Краще поїдають корм, краще засвоєння корму, краще засвоєння білків і негативно впливає на різні хвороботворні бактерії та грибки, які знаходяться, друзі, у воді і навіть у кормах. Ось так, все зняв, щоб люди побачили.